До побачення. Так, вітаю. Вітаю. А от тут ми вже летимо. Підлітаємо до якогось ствола. Я надіюсь. О-о-о. Так, добре, зберись. Зберись, рідненький. Ага. Ага. Навіть так. Навіть так. Заберемо це все діло. Угу. Пить. Пить. О, кущерець. Заберемо кущерець. Так, я навіть так. Я краще от з зеленим. Я краще буду бігати з зеленим стволом, який попадає, ніж з дресньою, яка, блядь, ні хрена не попадає вообще. Так. Забрали. Забрали сюди. А, тут є ще один сундучелич. Іть, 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 іть. До побачення, до побачення. Збрили хлопчурика, збрили. Так. Де ти, блядь? Свинота. Ти де? А? Ти зверху десь? Скотиняка мала. Да? Де? Ні? О. Да, блядь, впритул навіть. Впритул попадаєте ви дуже добре. Любі друзі. Да. Та, поїхали. Іть. Десантура. Ті, десантура, йо-моє. Так, тут десь вівця. Можна її відкрити буде хутенько. Ну, щоб мене тут не відкрили, як вівцю, блін. Так. Да? Можна ж відкрити, мене не загепають. Та хутенько, рідненький, давай. Єсть. Так, оцей раз. І оцей два. Отличненько, отличненько. О. І що ти присіла? Що ти присіла? На що ти присідала? Так, ти хотіла. Ти хотіла непомітно пройти, да? Я так поняв? Непомітно, щоб я тебе не помітив. Щоб тебе ніхто не бачив. О, ще один.
Ого! Ёб твою мать. Вот это... Оце пацан тре попав. Попався. Ёб твою мать. Ага. Так, давай перезаряд, бо це якось не діло. Десь останній залишився, гля. Гля, всіх вже перехекали хутенько. Вон он, вон он. Ля-ля-ля, ти глянь на це. Свинота мала, як ж до тебе дістатися? Ага, в нього ще й стрибок великий. Блять, хоч би попав би. Та й таке, та й таке, та й таке. Ну як тебе звідси діставати, скота, блять? Грибаного. Я, блядь, ну, поняття білого не маю. До побачення, блядь. Отак от тебе діставати звідси. А? Ага. Гарний бій. Гарний бій.
Walk around them bills. Walk around them bills. Yeah. Walk around.